Е, так, це показова, показовий виступ. Значить, який момент треба розуміти. Е, працювати потрібно на обертах дві з половиною тисячі. Це спокійно, якщо, а якщо е, нагрузка більше, то можливо і три. В цьому нема нічого страшного. Нельзя працювати на малих обертах. Двигун не видає потужності, іде перегрузка на, е, на двигун, на вузли усі. Тому середнє це дві з половиною і більше обертів. Потім, поки, поки він новий, ще нема стабільності і плавності. Тобто двигун потрібно прикатати. Це взагалі, ну, десять-двадцять годин і все, він е, працює плавненько, також і вся остальна гідравліка, е, гідромотори, гідроциліндри, е, рычаги. Тобто, е, поки новий, трошки це все е, жорстко. Плюс звичка. Повинна вироботитись звичка. Звичка плавно працювати рычагами. Тобто, різко смикнув, різко смикнув, трактор смикається. Це як на машині сцеплення відпускати. Треба плавненько. Туди плавненько, сюди плавненько. І так точно рычаги хода. Будь то повороти, Будь то рушання, особливо за повороти. Повороти треба робити по більшому радіусу. На місці крутиться, да, він може, але це е, у крайніх випадках. З навантаженням, коли е, там повний ковш везете, то е, розвертатися бажано по більшому радіусу. Тобто, от ви їдете, чуть-чуть попускаєте один рычажок, або задом їдете, чуть-чуть попускаєте, і він плавненько повертається, щоб не терла шини. Ну, усе, досить розважатися. Пора їхати на відправочку. Значить, пилюку позмиваємо. Ще раз усе продивимось і вперед. Подсос, пуск, подсос закрили. Працює. От вони стабільні оберти. тисяча триста вісімдесят, тисяча триста дев'яносто, тисяча п'ятсот це нормальні холості оберти. Газку даємо. Для переміщення дві тисячі п'ятсот, дві тисячі чотириста це нормально теж. Поехали. Заезжаю задом. Оп, порядок.